22 жовтня. Як складне стає простим. Про дороги свої я казав, і почув ти мене, навчи ти мене постанов своїх. Псалом 119, вірш 26. Одного разу в школі мені поставили запитання, як від 8 відняти 2 так, щоб вийшло 7. Я вирішила, що мене розігрують. Бо ще з першого класу відомо, що від 8 можна відняти лише одиницю, аби отримати семірку. В моїй голові ніяк не вкладалось, що таке можливо. «А ти напиши приклад на папері», – сказала мені. Це підказка. Я взяла ручку, чистий аркуш паперу і написала: 8 відняти 7 дорівнює невідомо. Не виходить, мало не здалася я. Тоді мої однокласники сказали: а тепер ці цифри напиши літерами. І я почала писати 8 відняти 2 дорівнює 7. Вдивляючись уважно в кожне слово, я порівняла кількість букв у слові 8 і у слові 7. Тепер простий приклад із першого класу на логіку був розв'язаний. Отже, якщо забрати дві літери в слові 8, то вийде 7. Як виявилось, це зовсім просто. Дуже часто після розв'язаних незрозумілих чи важких задач, що зустрічаються в нашому житті, які спочатку вважаються дуже складними чи дуже важкими, ти дивуєшся, а воно ж зовсім просто, потрібно було лише трохи подумати. Єдине, що допомагає дійти до вирішення проблем, це посидіти та подумати. Часом ми потрапляємо в такі життєві ситуації, які з людської точки зору неможливо вирішити. Як то було з народом ізраїльським, коли вони виходили з Єгипту. Багатьом здавалося, що вони збилися з правильної дороги, опинилися в долині поміж скелями. Попереду простягалось Червоне море, а позаду ось-ось мало з'явитись фараонове військо. Тієї миті в них не було жодного шансу на порятунок. Якщо сказати словами математики, задача не має розв'язку. Лише надприродне втручання Бога допомогло врятувати з пастки євреїв. Світло вогняного Божого стовпа осявало бурхливі води моря і освітлювало дорогу. Скажи Ізраїлевим синам, нехай рушають. І море розступилося. Якщо у твоєму житті зустрічаються задачі, які, здавалося, неможливо вирішити, то ти знаєш, що робити. Бог висушить перед тобою море, і складне стане простим. А чи звертаєшся ти до нього?